Де ти є?
<laughs> Ми на Рамата.
Ну.
Я вже забула, як говорити. <laughs> Ми приїхали на Нарамату. Тут є водоспад. Тут колись проходив поїзд. Покажи людям. Розказуй!
Твій блог, ти розказуй.
Наш, давай розказуй.
То, що поїзд їхав колись через Саммерленд, через Майра Кеньйон і доїжджав аж до границі з Америкою. Типу два міста теж границя з Америкою і trail біля них близько. Досить таки велика колія була. Але то було колись-колись.
Ну все, пішли.
Чекай. Дивлюсь, що тут є. Як відбувалось засновник. Дивись, шахтарями їдуть.
Да?
Цілий поїзд шахтарів. Тут що є?
Майра Каньйон. Де ми були?
Майра. Ми на Майру ще поїдемо літом.
Не літом, а теплою весною.
Туалет, парковка. Вонючка.
О, сонце!
Весна вже помалу підходить, правда?
Ну, потрошку. Особливо, коли зараз дивишся, в Україні сніг навалило, а в нас снігу тут майже і не було.
Чути вже водоспад. Десь о, там за деревами.
А як до нього дійти?
Прямо по дорозі. Ще замерзше де-не-де. Ну, але весна вже підходить. Вже сонечко гріє, снігу нема. Загородили річку. Що?
Ну.
Там якихось два руля великих.
То не два руля, то два крана.
<laughs> Треба до них подивитися, сходити.
Не можна.
Можна, там дорога, во.
Не можна туди йти.
Можна, там дорога, во.
Не можна.
Назад сюди, сюди. Ти що? Здуріль! Та Рома, йди ти в сраку, блін. Що?
Що юз?
Ну, використовуйте дорогу.
Тут, там він...
А що?
Забудь. <laughs> Твій English not good.
<laughs> Я знаю.
Сонечко світе, хмарок нема. Твої враження?
Дуже красиво. Ми тільки що були там зверху. Рома тоді забувся зняти. Ну, ми були от тут зразу зверху. Там дуже гарно. Тут знак внизу PENTICTON, який видно, коли їдеш.
З дороги.
Ми їдемо з тої сторони дороги, і видно оцей знак. Ми піднялися до самого цього знаку. І тут дуже гарно.
Файна погода просто інша.
І сонце, і не холодно, і вітру нема, і дуже класно.
Рада?
Да, а ти?
Сойдет.
Та йому все одно на все. От там ми тільки що були. На отій верхушці. Тут такий парк в Пентиктоні.
Неправильно, треба казати PENTICTON.
Поки гарна погода, ми вирішили погуляти.
Ти рішила, не я.
Ми.
Ти.
Тут ще такий парк. Це типу японський.
Бонсай, типа, сад.
Типу японський сад.
Ми приїхали на ще одне озеро. Ми катаємося, коротше. Ми вже тут колись були. Рома бавиться своєю мухою. Знімає озеро.